Сьогодні готуємо голубці, як з бабусиної печі. Ароматні, смачні, багато начинки, капуста гарно пропеклася. Це дуже смачно. А ще з сметанкою. Давайте готувати. Листя капусти проварюю 5 хвилин в киплячій воді. До фаршу додаю варений рис, посолила його, поперчила, додала спеції, цибулю обжарила, цибулька трішки пригоріла, поки я дивилась серіал. Також додала яйце, все перемішала. Та так як на відео, викладаю в формочку і формую голубці. Перевертаю та викладаю у форму, в якій буду випікати. Для соусу поєдную сметану, соус, воду, сіль, спеції, перемішую та заливаю голубці. Та ставлю випікатись в духову шафу, але накриваю пергаментом змоченим. Якщо у вас є лишня капуста, можна накрити листям капусти. У мене вони запікались 180 градусів 50 хвилин. Підписуйтесь.